А тем временем Денис уже Мерса закончив.
Угу.
Мерса прогріває, пацанчики. Так, і приступив до чого, Ден? До BMW.
БМВ, любимой машины, блядь.
Да, N57. Так, що в ньому робилося, Денчик, а ну розкажи нам.
Да, тут <laughs> все делалось. Колено новое, постели восстанавливалась, тут полный, наверное, фул.
Постель восстанавливалась. Да, головка повністю робилася, но я не знаю, поршня нові чи був, не знаю, не буду говорити, колечки 100% нові. Шатунів пару штук теж мінялося, маслонасос новий. Короче, весь новий мотор з гарантією, пацани, повністю поставив і поїхав. А, турбіна теж реставрація, тому що турбіну обов'язково треба робити реставрацію, бо без реставрації капіталка не працює. Некоторі кажуть, капіталку зробили, а турбіну не реставрували. То не капіталка, то все, що, Денис?
Хуйня.
Хуйня, да, так. Дальше, помпа нова. Дивіться, прокладочка на три дирочки.
Термостат новый, все новое.
Он стоїть пломба. Так, дивіться. Новий повністю теплообмінник. Воно вниз, вверх, все, нове, нуль. ТНВД перевіряли? По-любому.
Да, по-любому. Форсунки делалось.
Форсунки теж перевіряли. Так. Зараз Денис що бере зараз? Провіряє проводку. Ох, їбать!
Бать, скажи.
Оце BMW проводка, пацани, ваша, бачиш?
<laughs> Хуе, блядь. А машина какого года?
Отак. 2228.
Ну, видно, блядь, по проводке, блядь.
Так це ж емочка.
Угу.
Скільки тут турбін? 30?
Да, одна только. Це не М-ка, то китайська М-ка, тому що там даже ці, блядь, <laughs> китайські, блядь, приколи стоять в машині, блядь.
Одна, да? Короче, пооблазили вже, да?
<laughs> Да.
Короче, пацани, ми определили 100%, що це не М-ка, бо це китайська М-ка.
Ну да.
Бо пооблазили на машині ієрогліфи. Вони як оригінальні, то не облазять швидко, тільки мотор ламається, а так там вже ієрогліфи пооблазили. Так, що тут, Денис, що ти заливав сюди?
Ще нічого.
Дивіться, все сухо ще, пацани. Дивіться, вообще нуль.
Потом буде 5В40, титан, блядь, и все дела.
І всі діла, да? Так.
Ну, и поедем.
Он дивіться, міста посадочні під форсунки, ви бачите, яка красота?
Валер Батькович восстанавливал.
Валерій восстанавливає їх. Потому що треба обов'язково, бо буде чахати форсунки. Надо все восстанавливать. Ну, ми професіонали, нам, в принципі, буква Ю. Ми работаем професіонально, дивіться. Професіонально Денис сразу шарить, що треба його почистити. Бо буде що?
Бо не буде робити, блядь.
Да. Поэтому, пацанчики, все, процесс идет, робота кипить. От така головка, як у Мерседеса, оце бачите? Оце головка з цього Мерина, вже готова вона. Скоро вже будемо ставити на машину. Но є проблема. Знаєте, яка проблема є? На ці нові Мерседеси запчастей немає. Трубочку ждать місяць. Каже, будемо просити когось з Германії, щоб нам маршруткою передали. Київ, Германія. <laughs> Поки ми границі не закрили.
Поки границі не закрили, блядь.
Та якщо що, у нас бойові комари є, нам похуй, перенесуть комари.